А наступний сюжет має зацікавити батьків, діти яких мають ДЦП або ж хворіють аутизмом. Є реальний шанс покращити здоров'я малечі. Про соціальну програму, яка була започаткована для таких діток, піде далі мова у нашій програмі.
В області проживає понад 1000 дітей з обмеженими можливостями. Саме для них на Буковелі організовано соціально-реабілітаційний центр, який функціонує уже третій сезон. Якщо в перший рік програма діяла лише для дітей з Івано-Франківська, то вже наступного було вирішено оздоровлювати людей з усієї області. Цього року тут планують оздоровити близько 400 дітлахів з аутизмом і ДЦП з усього Прикарпаття. Для малечі – масажі, арт, фіто, ароматерапія, гіпотерапія.
Нас дуже тепло прийняли, <clears throat> чудові умови, прекрасне проживання, харчування різноманітне. Тут ми маємо і іпотерапію, гідромасаж, водолікування, і різні процедури масажу. Діти дуже задоволені.
Вони тут розслабляються. Бо ввечері ми робимо для них ще дискотеки, то вони кажуть, що в такому місці, бо більше з міста діти, в такому місці діти не можуть зробити, бо їм не цікаво, а тут їм свіже повітря, вони відриваються практично.
Найбільше дітки полюбляють кататися на конях. Фахівці стверджують, що така прогулянка – це також своєрідний масаж, який допомагає запрацювати хребту.
По чуть-чуть, но начинается работа. Начинается работа.
Потрішки, але розпочинається робота. Дитина починає рухатися, починає активно рухатися система хребта. Це має принести свій результат. Працюють з дітками і психологи. Спілкування допомагає діагностувати їхній емоційний стан, аби допомогти психологічному оздоровленню малечі.
Дитина дуже часто от є агресивна, яка не хоче ні з ким спілкуватися, не йде на контакт з людьми, вона така буває скованою. А саме от ці заняття, вони так несвідомо ніби дитину відкривають. Вона починає бути більш впевненою в собі, починає довіряти людям.
Ініціатором такого соціального проекту ще 4 роки тому виступив народний депутат України Олександр Шевченко. Каже, що це насамперед елемент відповідальності перед суспільством.
Якщо будуть різні бізнесмени, різні відповідальні люди просто приєднуватись до таких програм, то я переконаний, що найближчі роки у нас вже не буде людей, які не відчувають тої опіки просто суспільства. Я вже не кажу опіки держави, тому що, на жаль, поки що її недостатньо.
За 3 роки роботи соціально-реабілітаційного центру у Буковелі тут мали можливість оздоровитися близько 1000 дітей з особливими потребами. Проект триватиме і надалі. Аби потрапити на оздоровлення в рамках цієї програми, необхідно звертатися у громадську приймальню народного депутата Олександра Шевченка.